З дві тисячі дванадцятого року в Україні діє закон про попередження та зменшення вживання тютюнових виробів і їх шкідливого впливу на здоров'я населення. Та чи виконується цей закон і як взагалі черкащани ставляться до паління в громадських місцях, ми їх і запитаємо.
У мене батьки е, палять сигарети. Я не хотіла продовжувати цю традицію. Е, коли я підросту, я не буду палити сигарети. Я не люблю, коли біля мене стоїть якась людина, запалює сигарету та від неї йде дим, а ще пахне алкоголем. Я б не хотіла б е, курити. Курити — це дуже погана.
А куріння це взагалі в общественних місцях. Стоїть, курить, заходить в автобус, кинув на дверях, коло дверей і зайшов. Не потушену сигарету, ну це одне, а то, що є же рядом урна, можна ж туди кинути. Нема в нас, ну, як би сказати, такого культури якоїсь, сознання якогось такого, щоб людина поступила нормально. Тепер там повно вже накидано, не тільки це той, що заходить один, що, допустим, я бачу, от зайшов і таке зробив. Повно там цих окурків. Звісно, ніхто не дивиться із нашого руководства, із організацій таких, які б за цим дивилися. Ніхто цього не бачить, бо вони їздять на машинах, вони не їздять в общественному транспорті. От. А так треба якісь міри приймати, що ж це таке?
Я не задоволена курцями, які на зупинках. Мені, щоб не дихати цим ядови- ядовитим димом, мені приходиться відходити. І, а потім, як підходить маршрутка, мені важко до неї підбігати.
Мовчи.
Ти що ти там знімаєш?
Дати таку комісію, щоб іноді отак пройшлись по городу і подивилися, як себе ведуть курці, все, і якісь міри приймати. Значить, Кинув цигар, цигарку. Підніми. Рядом лежать іще цигарки, забери й ти. А потім накормити. Набратися вже такої. Як він наглості набрався, так і до нього поступить. Нагодувати його, гарні хлопці, щоб були в цій комісії. Нагодувати його і сказати, якщо ще буде таке. І предупреди остальних, якщо ще буде таке, будемо кормити, будемо собирати всі по вулиці цигарки, не докурки, і будемо кормити.
Курильщиков. Сам я не курящий, э, осуждать не буду. Э, Каждый сам себе вправе беспокоиться за свой кошелек, за свое здоровье. Кому не жалко денег, э, милости просим, пускай поднимают отечественную, табач, ну, отечественную табач, табачную промышленность. Что касается здоровья, ну, каждый сам себе вправе. Ну, в принципе, осуждать я не буду, как бы каждый себе вправе там выбирать, курить или не курить. Ну, сам я не курящий.
Теми. Мені не подобається куріння в громадських місцях. Цим дихають діти, вагітні жінки. Треба для курців зробити якесь окреме місце для куріння. Я дуже задоволена тим, що вийшов закон про те, щоб заборонити паління в громадських місцях, як кафе, клуби, парки.
Ну, погано, хто може ставитися до них добре. От недавно був такий, на днях був епізод. Зайшла я у аптеку. Маленьку аптеку, ну, в смислі, поміщення маленьке. Ну, спитала у продавщиці лікарство. Вона мені відповіла, що є. Я думаю, ну, ще щось подивлюся. Бо забуваю ж уже, ж возраст забуваю. Так на вітрину дивлюся, зайшла молода людина років тридцять. Такий від нього перегар, що папіросами, що алкоголем. І сразу не стало дихати в поміщенні чим. І туди в окошко він до тої дівчини, аптекарші. То вона, бідна, теж там, воно ж туди все йде, як він туди дихає. Поки я там подивилась, ну за метр від нього була, так можна було впасти. Потім він вийшов, кілька минут пройшло, вже стало легше дихати. Ну хіба можна оце в такому виді заходити в общественні місця і ще голову всувати туди в окошко, в аптеки до продавця? Не було чим дихати. Прямо років тридцять уже зріла людина. Це вже в людей просто совісті немає. Оце в такому виді ходить по вулиці, заходить в общественні місця, в поміщення. Ну, ми так перекинулися з дівчинкою пару слов. Возмутилися, а що можна зробити?
Я не люблю курити. У мене е, курять тільки папа в сім'ї. Я не люблю, коли е, біля мене курять. Я не люблю оце, е, коли е, куриш, е, з куріння йде дим, воно дуже воняє. І, і я, я ніколи не пробувала курити і не буду курити.
Загалом черкащани негативно ставляться до куріння в громадських місцях. А що турбує саме тебе? Звертайся, і ми розкажемо про твої проблеми.